Людоньки, всім привіт! Від самого початку зйомки відео про діагностику, як можна нею перевіряти автомобіль, знаходити поломки, робити навіть технічне обслуговування чи допрацьовувати, там, розкривати приховані функції, я отримував, отримую і буду ще довго отримувати коментарі, які стосуються діагностичного обладнання від компанії LAUNCH, про яку я згадував, в тому числі в першому відео про загальний огляд діагностичного обладнання, що воно таке, як відбувається діагностика, чи варто купувати діагностику в своє користування. І я вам дуже раджу це відео подивитись, посилання на нього я залишу в блоці опису. І там я якраз робив також огляд діагностики від LAUNCH, якою сам починав користуватися. Це був в певною мірою десь в 17-х, 18-х і навіть 19-х роках такий еталон якби діагностики, яку використовували всі, хто перевіряє автомобілі, практично всі, хто приганяє автомобілі. Це потужний реально інструмент. Але на даний час я його використовую як такий резервний, коли в тебе немає там підключення до інтернету, чи потрібно просто робити якісь умовно загальні речі на різних марках автомобілів. Провести діагностику, стерти коди помилок, подивитись якісь параметри по автомобілю і так далі. Справа в тому, що світ не стоїть на місці, він розвивається, з'являються якісь нові інструменти, навіть в того ж лаунча з'являються нові види діагностики, прилади різного роду, сканери, і софт змінюється. Тому якби треба не стояти на місці, якщо ти в цьому працюєш і хочеш якби бути першим, розвиватися. Але оскільки я не знімав багато відео про діагностику, до мене прийшли з проханням зробити огляд їхнього одного з найпопулярніших девайсів, які продаються, в тому числі через китайський сайт AliExpress. І сьогодні ми зробимо його огляд. Отак виглядає діагностичне обладнання, яке до мене приїхало. Прислало його безпосередньо компанія, яка займається продажем офіційно через магазин на AliExpress продукції компанії LAUNCH. Це і діагностика, і різного роду там технічні засоби. І що хочеться сказати, що в першу чергу через те, що компанія, скоріш за все, це по неофіційним даним, вирішила якраз таки займатися самостійним продажем свого діагностичного обладнання, трішки зменшилися продажі через дилерську мережу в самій Україні, і тому купувати зараз вигідно і доцільно стало подібну діагностику саме через офіційний магазин на AliExpress. До мене обладнання їхало біля 3 тижнів, доволі швидко, якби. І що цікаво, що посилання конкретно на цю модель, на магазин і промокод на знижку я також залишу в блоці опису під відео. Тому якщо вам вона сподобається, підійде, ви можете її напряму придбати. У мене LAUNCH моделька CRP123E. Як бачите, це вже щось схоже, як кажуть, от зараз ми приїжджаємо на діагностику. У мене також планшет має такий товстий чохол, який я знову ж таки замовив на AliExpress. Це чохол для звичайного планшета, протиударний для дітей, які купують, саме тому він виглядає товстий, як то кажуть, о, у вас серйозна якась техніка. Тому оця штука вже дійсно виглядає як якась серйозна техніка. По-перше, її зручно тримати, це корпус якби такий, в який, по суті, захований Android-планшет. Він працює на операційній системі Android 7.1, але питання в тому, що окрім діагностичного софту від LAUNCH, ви тут нічого іншого встановити чи запустити не можете. Ну, це таке якби особливість. Тобто ви, по суті, купуєте планшет, 5,1 дюйма екранчик тут є, LCD, розмір 720p в нього, доволі гарний, якісний, але при цьому якби функціональність обмежена тільки функціями діагностики від компанії Launch. Що ще цікавого, є порт для зарядочки, отут такий знаходиться, і є порт-інтерфейс, через який підключається перехідник безпосередньо для того, щоб вже зчитувати автомобіль. Отак в кейсі все виглядає, заховано, тут зручно його переносити чи, наприклад, зберігати. І що хочеться від себе сказати, що цей девайс я б розглядав безпосередньо, якщо вам потрібно проводити діагностику. Ну, ви, наприклад, займаєтеся якоюсь там обмеженою діяльністю по автомобілям, чи маєте СТО, і вам потрібно проводити діагностику автомобіля, який приїжджає до вас, наприклад, в бокс. Ця штука реально дуже зручна в тому плані, що, ну, по-перше, здоровезна кнопка, якою включається, відключається екран. Завдяки тому, що тут хоч і Android стоїть, але воно заточено виключно під діагностику, немає ніякого блокування екрану, тобто ти швиденько натис клавішу, однією рукою можеш все робити, навіть тоді, коли в тебе руки брудні. Воно захищене, воно ударостійке, воно має зручний хват, воно товстелезне таке. Дріт фіксується до корпусу, якби, і ти можеш підключатись до автомобіля. Це, по суті, є і мінус через те, що дріт, можливо, заважає, ти не зможеш відійти там під капот з цим планшетом. Але в цьому ж є і плюс. Справа в тому, що цей планшет потрібно також якось і заряджати. І от він може заряджатися якраз таки через OBD-інтерфейс. Тут є 12 вольт плюс і мінус, з яких він бере собі живлення і доволі таки швиденько заряджається. Якби. Ну і якщо у вас 1,2 ампер він по 12-вольтовій шині споживає, тобто, ну, десь 15 Вт, це доволі швидко. Це практично, ну, швидка зарядка. Швидше, ніж через оцей роз'ємчик може відбувати зарядка в той момент, коли ви діагностуєте автомобіль. Це і зручно, повторюсь, але і мінус в тому, що дріт все-таки не від'єднується. Скільки він проходить, ну, в Launch, в принципі, доволі за свої кошти непогано по якості пластик, корпус, якби раніше я користувався, от він в мене вже 4 роки адаптер EasyDiag 3.0 працює без якихось проблем. Ну, підключаємо, пробуємо, дивимося функції. Підключили, вже одразу йде сканування VIN-коду. Це одна із таких важливих функцій, основних, тобто діагностика може самостійно розпізнати VIN-код автомобіля. Будь ласочка, Volkswagen. От в мене все на екрані з'явилося, я натискаю ОК. Що далі? Діагностичне обладнання Launch CRP123E може сканувати 4 основних блоки. Це двигун, це блок АБС, це блок подушок безпеки і це блок трансмісії, тобто автоматична або роботизована коробка передач. Більше ні в які блоки він не заходить. Це в його така певна особливість, якби, тому якщо ви хочете більш розширено діагностувати, потрібно купувати більш дорожче якесь обладнання, щоб виконувати більше його функцій. Як бачите, не все так ідеально, якраз таки певна відповідь людям, які писали, що за ті кошти, за які я показував іншу діагностику, вже офіційну, яка продається в Україні, але на яку так, кожного року треба поновлювати ліцензію, можна купити Launch. Можна купити Launch, але все-таки не з таким супершироким функціоналом. Підключається швидко, сканує швидко, це прям, ну, от прям як EasyDiag 3.0 по Bluetooth працює, от так само ця штукенція працює через дріт. Червоненька світить, лампочка свідчить про те, що йде зарядочка. Отут у мене якраз такий акумулятор показує, що він заряджається. Що ще особливість? Ця штукенція регулярно, <laughs> не постійно, а регулярно просить доступ до мережі. Особливість якраз в тому, що купуючи цей девайс, ви отримуєте пожиттєві безкоштовні оновлення, але вони відбуваються через мережу Wi-Fi. Тому я на початку не дарма сказав, що це ідеальне рішення, якщо у вас, наприклад, є бокс чи СТО, де у вас є Wi-Fi точка доступу, ця штукенція у вас підключена, і коли вона починає сканувати якийсь автомобіль, їй не вистачає якихось даних, вона автоматично виходить в мережу, скачує необхідне програмне забезпечення для того, щоб просканувати цей автомобіль. І якщо виходить оновлення цього програмного забезпечення, вона також його скачує. Тобто, по суті, ви один раз заплатили там трішки більше $100 за цей девайс і отримуєте, хоч і з обмеженим функціоналом, але по суті, давайте двигун, коробка, гальмівна система і система подушок безпеки – це одні з основних систем, які найчастіше якраз таки діагностують і обслуговують. Тобто комусь, можливо, її і буде достатньо. Після сканування, от поки я розмовляв, мені система видала отакий репорт, де немає помилок, тут скрізь написано normal, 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 якби коробка механічна, тому тільки три блоки показуються на екрані, і, ну, якби, по суті, далі що я можу робити? Окрім цього, я також можу, якщо будуть якісь помилки, я можу ці помилки видалити. Також я можу зайти безпосередньо в якийсь блок. От я заходжу в блок, наприклад, двигуна. По-перше, ідентифікація двигуна побачити. Я тут можу зайти так званий Read Data Stream, це живі дані по датчикам, по системам, які присутні в автомобілі і які працюють, ми можемо считати, що там він показує. Єдине, що незручність лаунча, це в тому, що в тебе немає якби віконця пошуку конкретно, тобі треба 512 параметрів прогортати і знайти саме той, який тобі потрібен. Як бачите, він працює тільки в горизонтальній орієнтації, як на звичайному планшеті він не змінюється, ширший екран не становиться. Але менш з тим можна працювати. Зараз щось знайдемо, щось, якісь параметри подивимось. Тобто по ВАГу конкретно він працює абсолютно адекватно, знаходить багато параметрів. Ну, давайте, наприклад, відхилення по форсункам подивимося. Для цього запустимо автомобіль.
Будь ласочка, коригування ми бачимо, все працює, тобто, по суті, він може виконувати функції поглибленої діагностики, навіть заходити і зчитувати живі дані, перевіряти форсунки, сажевий фільтр, якби всю цю інформацію він може робити. Чого він не може робити? Він не може робити адаптацій, він не може робити кодування, якщо вам не потрібно виконувати якісь, ну, розблокування прихованих функцій. Тобто це штукенція, яка заточена виключно під діагностику, повторюсь, чотирьох основних блоків: двигун, коробка, АБС і блок подушок безпеки. От, наприклад, в блоці подушок ми можемо Data Stream подивитися статус, опір по подушкам різних, якби там водія, колін, керма, пасажира і так далі. Можна кількість фронтальних аварій, задніх аварій, кількість перекидань подивитися, бокових ударів. Коротше, по подушкам доволі також, бачите, розширено. Ну, тут все по нулям. Тобто автомобіль безаварійний, якби, як бачите, все показується. Якщо будуть якісь аварії, то це він покаже. Тобто, ну, доволі важливу інформацію дозволяє подивитися. Окрім діагностики, CRP123E може виконувати ще й певні сервісні функції. Ну, наприклад, ми можемо робити скидання попередження про низький рівень оливи, можемо скидати, знову ж таки, помилки по подушкам, можемо скидати адаптацію дросельної заслінки. Далі ми можемо дивитися по стан акумулятора. От графік будується, який в нього заряд, як він заряджається чи розряджається. Ми можемо зчитувати стандартні OBD2 функції, тобто по екології, роботу сенсорів і так далі. Отут знаходяться в розділі Upgrade, знаходяться всі закачені для вашого пристрою марки автомобілів, ну і, звісно, моделі також, їх біля 60 марок автомобілів цей девайс підтримує. Тобто практично все, що є на нашому ринку, він може читати, діагностувати і скидати ті блоки, які я говорив. Якщо з'явиться якась нова версія, поки що її тут немає, можна натиснути кнопку Update і, повторюсь, воно пожиттєво безкоштовно буде оновлюватися. Є тільки 10 мов, вибір української, на жаль, немає, я користуюся англійською, якби. Отут у нас є папка зі звітами автомобілів, які ми діагностували, я електричну Мазду також діагностував, там він помилок ніяких не знайшов, якби. Тобто можна потім в історії зайти, почитати, кому ви автомобіль дивились, і навіть PDF-файл роздрукувати. Це доволі круто. На головному екрані заходимо сюди в Mall, це типу магазин. І тут у нас відкриється екранчик, головне, щоб Wi-Fi з'єднання було нормальне, де ми можемо окремо скачати якісь функції, які нам необхідні. По-перше, ну от, наприклад, DPF Regeneration. Якщо ми хочемо запускати з цього приладу регенерацію DPF, ми її от купили за $36, вона у нас буде. Обслуговування різного роду іммобілайзер, NOx сенсор, дуже багато всього, Windows Calibration, тобто налаштування доводчиків дверей. Також є Full Function, розділ праворуч, де ми можемо для кожної марки докупити можливість діагностувати всі функції. От відкриваємо, наприклад, Seat і бачимо, що Тут буде в нас engine, ну тобто двигун, трансмісія, гальма, вже з'являється кондиціонер, протиугонна система, аірбеги, от, рульова колонка, центральний замок. Тобто всі блоки вже відкриваються, нам їх, ну, якщо маленький секрет, купуємо от на Volkswagen, у нас буде працювати і Volkswagen, і Шкода, і Seat за $36. Тобто це можливість відкрити діагностику і стирання помилок безпосередньо на окрему якусь марку можна відкрити всі функції Volvo, Mitsubishi і так далі. Це кому стандартного функціоналу буде не вистачати. Друзі, отакий цікавий девайс, покористувався я ним декілька днів, реально для виконання обмеженої кількості функцій з коробки він готовий. Мені дуже сподобався його форм-фактор і те, як він виготовлений, те, як все продумано. От він є з дротом, наприклад, але дріт ну так міцно фіксується, бо, мабуть, ті, хто робили Launch, все-таки займаються не тільки діагностикою, а й інструментом для СТО. Вони розуміють, що там десь смикнувся, зачепився, воно може вистрибнутися чи ще щось висмикнутися, то все на закрутках так, ну, коротше, міцно зроблено. Мені подобається, що він протиударний, мені подобається те, що є велика клавіша, нормальний екран, який можна брати брудними руками, коли ви це все обслуговуєте, і, ну, не боятися, що от як ви, наприклад, стандартна діагностика, ви її встановили на дорогий телефон, смартфон свій, боїтеся його впустити, боїтеся його замастити і так далі. Тобто це функція реально така робоча конячка, яка не боїться практично нічого. Якщо вам такий девайс сподобався, тисніть вподобайку, посилання на нього, також промокод, завдяки якому ви зможете придбати цей девайс зі знижечкою в своє користування, на своє СТО, чи, можливо, навіть комусь для власних потреб буде достатньо цих функцій. Все є внизу, в блоці опису, переходьте, замовляйте і користуйтесь, діагностуйте автомобілі. Повторюсь, по моїм інструкціям на каналі їх вже достатньо. Дякую, що переглядали це відео. До нових зустрічей!